Добрий день! Починаємо урок математики. Тема нашого заняття – досліджуємо таблиці додавання і віднімання числа 2. Ви вже навчилися міркувати при додаванні і відніманні числа 2 і готові до складання таблиці. Після складання таблиці ви будете повинні дуже швидко, а головне правильно, додавати і віднімати число 2. А ще ми сьогодні розкриємо секрет цієї таблиці, тому будьте уважні, щоб зробити правильні висновки. А починаємо ми заняття якраз з геометричної хвилиночки. Розгляньте, будь ласка, фігури, назвіть їх. Тепер з'ясуйте, за якою ознакою змінюється кожна наступна фігура. І зробіть висновок, яка фігура буде наступна. Подумайте добре. І так, у нас спочатку змінюється колір, знов колір, форма, колір, колір, форма. І далі що має змінитися? Звичайно, колір. Після жовтого кружечка у нас іде який кружечок? Так, правильно, зелений кружечок. Хто відгадав, той молодець. Увага на екран. Перед вами 4 жовтих квадрати. Подумайте, що треба зробити, щоб квадратів стало на 3 більше? Так, правильно, треба викласти ще 3 квадрати. Ось вони. Складіть відповідну рівність до виконаних нами завдань. Значить, ми що робили? Збільшували. Отже, у нас вийде рівність 4 додати 3 буде 7. Добре, молодці. Тут я трішечки поспішила, але нічого. У нас перед вами 9 квадратиків, так? Що треба зробити, щоб їх стало на 2 менше? Так, треба їх відсунути, да? Забрати. Забираємо 2 квадратики, один і другий. І складаємо рівність 9 мінус 2 дорівнює 7. Отже, щоб зменшити на 2, треба відняти 2.
Наступне завдання. Перед вами 8 кружечків і 3 трикутнички. Яких фігур більше? Яких менше? Треба дізнатися, наскільки кружечків більше трикутничків. Що ми зробимо? Так, ми складемо спочатку пари. Кружечок і трикутничок, кружечок і трикутничок, кружечок і трикутничок. І ми бачимо, що у нас залишилися кружечки без пари. Давайте їх відсунемо. Порахуйте, будь ласка, скільки кружечків залишилося без пари. Їх залишилося 5. Правильно. Як же дізнатися, наскільки більше було кружечків? Згадайте, скільки їх було спочатку? Їх було 9. Так? Так. Ми склали пари з трьома трикутничками. І у нас залишилося без пари 5. Отже, на 5 кружечків було більше. Як це записати? 9 мінус 3 дорівнює 6. Добре, тепер відкриваємо наші зошити на сторінці 58. Знаходимо перше завдання. Завдання таке. До кожного числа записати сусідів. Обов'язково пишіть з лівої сторони меншого сусіда, з правої сторони більшого сусіда. Отже, до 5 у нас сусіди які? Так, 4 та 6. Продовжіть далі це завдання самостійно. Можете натиснути на паузу, виконати завдання, а потім продовжимо переглядати урок. І так, ми підійшли до самого важливого завдання на сьогоднішньому уроці. Перед вами це завдання номер 2 в ваших зошитах, таблиця, яка складається з двох стовпчиків. Уважно розгляньте стовпчики виразів і скажіть, що є спільним в них.
Так, в першому стовпчику у нас однаковий другий доданок, число 2. А в другому стовпчику у нас однакове число ми віднімаємо, це число 2. Отже, давайте зараз будемо заповнювати цю таблицю. Перший вираз у нас 1 додати 2. Поміркуйте, будь ласка, а як легко можна розв'язати цей вираз? Так, ми можемо поміняти місцями доданки. Ми знаємо правило, що сума від цього не змінюється. Отже, до 2 додати 1 буде 3. І 1 додати 2 буде 3. Запишіть, будь ласка. І давайте продовжувати. 2 додати 2 ми можемо додавати по одному. 2 додати 1 буде 3, і 3 додати 1 буде 4. Отже, 2 додати 2 буде 4. Продовжіть, будь ласка. Далі 3 додати 2. Також додаємо по одному. 3 додати 1 буде 4, 4 додати 1 буде 5. Отже, 3 додати 2 буде 5. Запишіть. Додаємо 4 до 4 2. Так само по одному. 4 додати 1 буде 5, 5 додати 1 буде 6. Отже, 4 додати 2 буде 6. Далі завершіть перший стовпчик самостійно. Тепер давайте складемо на віднімання. Віднімати ми будемо 2 також по одному, так як навчилися. 3 відняти 1 буде 2, і 2 відняти 1 буде 1. Отже, 3 відняти 2 буде 1. 4 відняти 2, 4 мінус 1 буде 3, 3 відняти 1 буде 2. Отже, 4 відняти 2 буде 2. 5 відняти 2, 5 відняти 1 буде 4, 4 відняти 1 буде 3. Отже, 2 відняти 5, пробачте, відняти 2 буде 3. Продовжіть, будь ласка, цю табличку до кінця самостійно. Отже, ви склали дві таблиці. Зверніть увагу на те, як змінюється у вас перший доданок. Що відбувається з першим доданком? Так, кожен наступний вираз, да, перший доданок збільшується на 1. Тепер порівняйте суму. А що відбувається із сумою? Так, вона також збільшується на 1.
У вас у підручнику є ось такі таблички на додавання, віднімання 2. Прочитайте спочатку, а потім зробіть так. Закрийте суму і спробуйте розказати цю табличку по пам'яті. 0 додати 2 буде, 1 додати 2 буде і так далі. А своїх батьків попросіть, щоб вони контролювали вас. Так само зробіть і з таблицею на віднімання числа 2. Закрийте результати суми і додавайте поступово, віднімайте поступово від кожного числа 2. 2 мінус 2 буде 0, 3 мінус 2 буде 1 і так далі. І знов мами ваші нехай будуть контролювати ваші відповіді. І так зробимо висновок. Це правило, яке вам треба запам'ятати. Якщо доданок збільшити на 2, то значення суми теж збільшиться на 2. Секрет цієї таблиці в тому, що додаючи число 2, кожного наступний результат збільшується за попередній на одиницю при сталому другому доданку. Зараз можете трішечки відпочити і продовжимо. А тепер давайте повторимо правило перестановки доданків. Перед вами вираз 2 додати 7. Перший доданок 2, другий доданок 7. Давайте поміняємо їх місцями. 7 плюс 2. Як ви думаєте, чи буде у нас сума одна чи ні? Ну, звичайно, так буде. Тому що ми знаємо правило, що від перестановки місцями доданків сума не змінюється. Отже, 2 додати 7 і 7 додати 2 дорівнює 9. Зараз відкрийте прості зошити і за зразком, який перед вами на екрані, запишіть наступні вирази. Давайте я ще один вираз вам допоможу. Пишіть 2 плюс 5, Дорівнює. Міняємо місцями. Пишемо далі 5 плюс 2. Знов дорівнює. Скільки ж буде 2 плюс 5 і 5 плюс 2? Так, буде 7. Далі виконуємо завдання самостійно. Натискаємо на паузу і працюємо. Наступне завдання в ваших зошитах з друкованою основою. Вам треба розфарбувати валізи з однаковим результатом в один колір. Я думаю, що це завдання не складне, тому що ми тільки що з вами повторили правило і виконали завдання в зошитах на цю ж тему. Наступне завдання ви попрацюєте над ним у ваших підручниках. І на цьому ми з вами попрощаємося. Так, підказки вам, да? Угу. Так. І друге змійку. 8 відняти 1. Так. 7, молодці. Далі 7 плюс 2. 9, молодці. 9 плюс 0. Так. 9 відняти від 9. Скільки буде? Так. Я думаю, що всі добре відповідають. 8 відняти 2. Ну, звичайно, 6. І 6 додати 0. 6. Молодці. І так, ви добре працювали. Табличку на додавання віднімання числа повторіть обов'язково. Вам треба дуже добре вже відповідати. І на сьогодні все. До побачення.